Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія друга. Сцена четверта. Вулиця. З'являються Бенволіо і Меркуціо. Меркуціо. І де в біса подівся той цілий Ромео? Уночі він так і не приходив? Бенволіо. До батьківського дому ні. Я запитував у слуги. Меркуціо. А все через ту блідошкіру Розаліну з кам'яним серцем. Вона таки доведе його до божевілля своїми знущаннями. Бенволіо. Тим часом Тибальт, родич старого Капулетті, вислав йому листа на батькову адресу. Меркуціо. З викликом на двобій, можу присягнути. Бенволіо. Ромео не залишить його без відповіді. Меркуціо. Це не проблема, достатньо вміти писати. Бенволіо. Я хочу сказати, що він не залишить без відповідної відповіді господаря того листа, а його виклик таки відгикнеться йому відгуком. Меркуціо. Ого, бідний Ромео! Його вже можна вважати трупом. Нанизаний на чорній очіці своєї блідошкірої коханої, з вухом простреленим любовною співанкою та серцем подірявленим стрілами сліпого пацаниська, і такий мав би мірятися з Тибальтом. Бенволіо. А чого б і ні? Хто такий Тибальт? Меркуціо. Він нічим не гірший за свого майже тезка Тиберта, котячого князя з казок, якщо хочеш знати. Це такий бойовий дуелянт, що вмить прочитує поєдинок ніби з партитури і завжди грає в оптимальному ритмі й темпі. Раз, пауза, два, пауза, три і укол в серце. Не цілячись, досягає вістрям перший ліпший довільний гудзик. Віртуоз, паняга найвищого рангу, першокласний фехтувальник і фахівець у дуельному кодексі. А ці його безсмертні випади, його контри, його дістачі. Бенволіо. Дістачі? Меркуціо. Є таке слово. Та хай вони сказяться всі оті блазнюваті балаболи з їхнім афектованим потягом до модних лексичних новацій. Який мегакласний клинок, мегакрутий чолов'яга, яка мегакльова курва. Скажи, ну хіба не принизливо, мій дорогий френде, що нас так зусібіч обліпили ці іншомовні мухи, всі ці тренди і бренди, ці сленги з їхніми слемами, факами й шитами, шитими з таким поспіхом суперновими словесними шматами. Ні, не шатами, а таки шматами, шматами. Входить Ромео. Бенволіо. Дивися, він, Ромео йде. Меркуціо. Як засушений оселедець без ікри, бідне м'ясо, що ж тобі пороблено, чи то пак, як же тебе пориблено? Тепер ніяк не вигребеш у водичці сонетів Петрарки.
Та для нього Петраркова Лаура всього тільки зачухана кухарка, хоч і оспівана значно талановитіша. Дідона – довбана дурепа, Клеопатра – замазура, Єлена і Геро – шалава і шльондра. Про Тізбу з її сірими очима тим більше мови немає. Сеньоре Ромео, bonjour! Вітаю на французький манір ваші французькі бриджі. Але вночі нам довелося спізнати тебе в реверсному напрямку. Ромео. Доброго ранку, друзі. Про який реверс ти говориш? Меркуціо. Не дійшло про зворотній бік твоєї медалі, тобто спину, яку ти нам показав. Ромео. Вибач, друже Меркуціо, це був такий важливий момент, що мені було не до ввічливості. Меркуціо. Це все одно, що казати у такий важливий момент було не до гідності. Ромео. І так буває, якщо маєш перед ким схилитися. Меркуціо. Непогано ж ти викрутився. Ромео. Завдяки твоїй чемності. Меркуціо. Маску якої з мене нікому не стягнути. Ромео. І цим вона схожа на мої черевики. Меркуціо. Сказано дотепно. Розвинемо ж твій жарт і далі. Якщо в тебе все-таки вийде ті свої черевики стягнути, то спробуй підшити їх власним почуттям гумору. Воно в тебе плоске, мов підошва. Ромео. О, жарти самотнього, що сам себе силує з них сміятися. Меркуціо. Друже Бенволіо, приєднуйся, бо щось моя гострота затуплюється. Ромео. Пришпори її острогами, а ні, то визнай мене переможцем. Меркуціо. Та за твоєю дотепністю і справді не вженешся, як за ошалілою дикою гускою, що кожним зі своїх чуттів перевершує всі мої п'ять. Чи, може, маєш мене за гусака їй до пари? Ромео. От бачиш, ти сам це сказав, тобто назвав себе. Меркуціо. Але за такий жарт я можу тебе і вщипнути. Ромео. Ні, добрий гусаче, тільки не це. Меркуціо. Насправді це ти щипаєшся, мов гірчиця у піднебіння. Ромео. Чи не найкраща приправа до гусака з яблуками? Меркуціо. О, ще один вельми пластичний образ. Шкода лише, що від надмірної поверховості твої жарти робляться дещо натягнутими. Ромео. Нічого, я розтягну їх так, щоб охопити всю широчінь твоєї крилатої натури, гусаче. Меркуціо. От бачиш, ну хіба не веселіше попідколюватися взаємно, пожартувати, ніж вічно стогнати з любові. Тепер ти знову з нами, справжній Ромео, такий, яким ти є від природи, і такий, якого вдаєш завдяки вихованню. А той заслинений любовний шал має в собі щось від здоровила сільського ідіота, тільки й ганяє туди-сюди з висолопленим язиком і думає, як би то увігнати свого кілка у перше ліпше дупло. Бенволіо. Досить уже! Меркуціо. Хочеш ухопити мене за шерсть, саме коли я розігнався? Бенволіо. Так, щоб не дати тобі вилетіти за межі поля. Меркуціо. Але ти помилився, я вже йшов на скорочення викладу, бо довів його до найглибшої суті.
Входять нянька та її слуга П'єтро. Ромео. Оце так каравела. Меркуціо. З випнутими вітрилами. Бенволіо. Каравела і бриг. У нього випнуте пузо, в неї цицьки. Нянька.
П'єтро,
П'єтро. Та слухаю. Нянька.
дай сюди віяло.
Меркуціо. Друже П'єтро, дай їй швидше віяло, щоб вона ним закрилася. Краще вже віяло, ніж її фізія. Нянька.
Дай Боже доброго ранку, панове.
Меркуціо. Дай Боже доброго дня, вельможна пані. Нянька.
А що, вже день?
Меркуціо. Та якраз полудень. Гляньте лиш на стояк годинникової стрілки, що так безсоромно запхався поміж цифрами дванадцятки. Нянька.
Геть від мене, що ви за один?
Ромео. Один з тих, шановна пані, що Господь сотворив собі для клопоту. Нянька.
Слово честі, це ви добре сказали, собі для клопоту. А що, нє, панове, чи хтось мені скаже, де знайти молодого Ромео?
Ромео. Я скажу, але щойно ви його знайдете, він уже не буде таким молодим, як тепер, коли ви його шукаєте. У кожному разі я наймолодший з тих, які ходять під цим іменем. Так що ви втрапили пальцем у небо, нянька.
Як гарно ви говорите.
Меркуціо. Гарно. Хіба пальцем гарно? А зрештою, може й так, вам видніше, нянька.
Якщо ви Ромео, пане, то я хотіла б з вами усамітнення.
Бенволіо. Вона хоче спокусити його. От-от запросить на романтичну вечерю. Меркуціо. Нічого ж собі, розпусниця, держіть мене. Ромео. Ти за кимось женешся? Меркуціо. Не знаю, жодного зайця, пане, хіба що вважати зайцем оцю стару зайчиху з пісного тіста, але такі вкриваються пліснявою швидше, ніж їх споживуть. Походжається повз них і співає. Сірий зайчику сивий, сірий зайцю красивий, незамінне м'ясиво у піст. Чеберяв ти красиво, та посивів наживо, і ніхто тебе більше не з'їсть. Ромео, додому йти не збираєшся, ми обідаємо у твого батька. Ромео. Так, ідіть, я зараз. Меркуціо. Бувайте, старезна пані, бувайте, співає. Пані, па-пані, па-па-пані. Меркуціо та Бенволіо виходять. Нянька.
Та йдіть уже собі. Скажіть но, пане, що то за такий торгаш свистобол з пащекою, переповненою самими гидотами?
Ромео. Насправді він панського стану, нянько, але з тих панів, які над усе прислухаються тільки до себе самих. За одну хвилину він вибалакує стільки, що потім сам не здатен перетравити й за місяць. Нянька.
Хай тільки скаже щось проти мене, і я йому дам. Я собі пораджу із двадцяткою таких чорноротих, а як не зможу, то знайду собі обов'язково заступників. Ото вже скурвий чорт.
Він що, має мене за свою лахудру чи за свою пісюху?
До П'єтро.
А ти теж мені стоїш, як штахета в паркані, і дозволяєш кожному вуличному хамидлові покористуватися мною задля власної втіхи.
П'єтро. Я таких, пані, ще не бачив, котрі б вами для втіхи користувались, бо якби справді, то я відразу б охопився за зброю, це вам моя гарантія. Я до меча швидкіший за багатьох. Мене і хлібом не годуй, а дай помахатися, особливо коли все в рамках закону. Нянька.
Видить Бог, я ним така роздрочена, що кожна частина мого тіла аж свербить із збудження. Скурвий чорт! Пане, тільки одне слово. Я вже казала, моя панночка просила мене вас розшукати. Що просила сказати вам, я про те краще змовчу. Але скажу вам таке, якщо ви маєте намір, як то кажуть, побавитися з нею і кинути, то це було б, як то кажуть, на призволяще, бо паночка наші ще зовсім зелена, і якщо ви збираєтесь її, як то кажуть, лише поматросити, то щодо такої паночки це буде такий ганебний учинок, що це буде, як то кажуть, останнє западло. О!
Ромео. Няню, поцілуйте від мене вашу панночку і господиню, а ще я хочу заявити. Нянька.
Добре, серце, добре. Так я їй і повторю. Боже милий, як її це ощасливить!
Ромео. Але що ви можете їй повторити, коли навіть не дослухали? Нянька.
Я скажу їй, пане, що ви сказали, що хочете заявити, а це звучить так урочисто у дуже джентльменському стилі.
Ромео. Але скажіть їй прийти сьогодні, зараз пополуднем, до панотця Лоренцо потаємно. На сповідь, а потому панотець нас повінчає. Ось вам за старання, нянька.
Не візьми шиляга, пане.
Ромео. Тільки без церемоній, і йдіть уже, нянька.
Сьогодні пополуднем, пане? Добре, буде.
Ромео. І ще одне. Чекайте за стіною в монастирі. Я протягом години пришлю слугу, який вам принесе мотузяну драбину. Саме нею вночі дістануся на пік блаженства. Не зрадьте, я віддячу найщедріше. Ідіть безпечні і цілуйте панну, нянька.
Хай Бог благословить. Тут ще таке.
Ромео. Яке? Кажіть сміливо, добра няню, нянька.
Я про слугу, погодьтеся зі мною, що там, де двоє, третій зайвиною.
Ромео. Не бійтеся, у мене він як сталь, нянька.
Добре, пане, я ще тільки скажу, що наша паночка то така красунечка, боже милий, а в дитинстві, боже, яке солодке дитя. Між іншим, тут у місті є один пан, такий собі Паріс. От кого від неї порвало. Тільки ж вона, золота душа, на нього і не гляне, воліла б уже на гадану дивитися. Я за це на неї часом нагримую, кажу, що він усе таки симпатичніший, але присягаю вам, вона як таке від мене чує, то вмить робиться білішою за найбіліше простирадло на світі. До речі, а Розмарин і Ромео починаються на одну й ту саму літеру?
Ромео. Так, обидва на літеру Р. А що таке? Нянька.
Та ну вас, насмішника. Рррр, це так собаки гарчать. Ні, я знаю, що Розмарин і Ромео починаються різними літерами. Хоч там як, але вона склала про це таке миле прислів'ячко, про вас, тобто, і Розмарин. Якби ви його почули.
Ромео. Цілуй від мене панночку, нянька.
Тисячу разів.
Ромео йде.
П'єтро,
П'єтро. Та слухаю. Нянька.
бери в мене віяло і йди вперед, але пошвидше.
Виходять.